Мама, це я, Андрюша. Ой, я чекала цього дзвінка більше трьох років.
Жителька села Новоігорівка Устинівської громади Інна Іванова розповідає, як вперше за понад три роки почула голос сина Андрія. Це було дев'ятнадцятого квітня, коли після обміну військовополоненими в Україну повернули двісті сімдесят сім воїнів.
Зателефонували і кажуть, що ваш син Іванов Андрій Вадимович вже на території України. Ну, мені зразу не повірилося, я не зрозуміла. Кажуть, вітаємо вас, чекайте, він вам зателефонує. Позвонив потім через півтори години. Ці півтори години, ну, я, я, наш, наш стан. Ми і плакали, ми і сміялися, і сміялися, і плакали відразу. Ну, ми чекали на його дзвінок.
Андрієві двадцять два роки, у полон потрапив у дев'ятнадцять.
Контракт підписав на три роки. По контракту почав служити. І застала на службі його війна. Він був у тридцять шостій бригаді, морська піхота. Перший день війни він потрапляє в Маріуполь. Півтора місяця він був у Маріуполі. В полон він потрапив одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Єдиний лист отримала. Єдиний лист, пару строчок. І це вся звістка, що, що, що я мала за три роки.
Нині після звільнення Андрій проходить обстеження і лікування. З ним ми поспілкувались телефоном.
Поначалу ставлення дуже погане було, дуже погано годували, били, знущалися. Я дуже щасливий, що повернувся на батьківщину. Безмежно, безмежно радий. Це найкращий день в моєму житті. Я мрію поподорожувати по Україні, побачити дуже багато в нас красивих місць в Україні є. Я дуже жалкував, що до цього не відвідував ці місця. Мені дуже тяжко було з цим жити, що я громадянин України, а багато чого не бачив. І ну, мрія поподорожувати по Україні.
Це садок. І зараз він у нас квітне. І ці всі квіти садив наш Андрій. Він дуже любить квіти. Це все він понасаджував. І кожної весни, як розквітають квіти, ми, ми завжди згадуємо, що це Андрійко наш все понасаджував. Він як у Маріуполі був, мріяв, що, каже, я прийду додому, каже, буду ї-, буду їсти шоколад і, із згущенкою. Дуже хотілося солодкого. Да. Мріяв попасти додому, щоб, каже, може, встигну я на свіжі огірочки. Так, дуже любить. Так, не судилося, а цього року, кажу, вже ти на свіжі огірочки будеш вдома. Тварин дуже любить і голубів. Він навіть пробував розвести голубів, але вони потікали. А ось коли його не було, до нас прилетів голуб і голубка, і зараз у нас розвелися голуби, так що буде йому сюрприз. Там зараз голубка на гніздечку, там висиджують. Андрюшу дуже багато людей чекають. Його вся родина, бабусі, дідусі.
Його хрещені, сестричка, батьки, все село, учителі. Це просто щастя, ну, для всього нашого села, для всієї нашої громади. Ця віра, ця надія, ми жили цією надією. І ми знали, що він тримається ради нас. Ми трималися ради нього.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.